Ми проводимо стратсесії, і ми пробуємо зрозуміти, де у нас слабкі місця, якщо щось відбудеться. Ми багато вже чого знаємо, ми багато начиталися там різних там історичних книжок, там топи читають. Ми намагаємося аналізувати і розуміти те, на що ми впливаємо. Ми намагаємось не аналізувати те, на що ми не маємо впливу, але ми задаємо собі питання: а якщо трапиться оце, ну, блекаут повний в Україні, що ми будемо робити, як ми будемо працювати? Якщо ляже телекомунікація, що буде? Якщо банківська система лягає повністю, як ми будемо відпускати продукт людям? Як ми будемо з цим працювати? І тут ми, а, самі для себе приймаємо якісь висновки, рішення, вірніш, і спілкуємося там з банкірами, з ними обговорюємо і кажемо: хлопці, от ми от про, програли таку ситуацію, а що ви будете робити? А ви для себе рішення якісь прийняли? І багато банкірів кажуть, так, а ми також таку гру програли. І у нас є такі-то рішення, і ми приймаємо такі рішення. То е, те, на що ми можемо впливати, аналізувати, те, що ми можемо через великі дані проаналізувати, точно аналізуємо, плануємо, робимо якусь там перспективу собі і підходимо досить консервативно к плануванню.